Чи корисний сир для здоров'я зубів? А інші молочні продукти? Дивне питання, вірно? Очевидно, що корисний. Американська асоціація кардіологів радить вживати до 3 порцій молочних продуктів щодня, а в рекомендаціях за 2020 рік для харчування американців рекомендована доза еквівалентна 3 чашкам знежиреного молока. Відомі стоматологи на YouTube-каналах рекомендують закінчувати ним прийом їжі. Я й сама полюбляю так робити. Згадуємо французів, які їдять сир на десерт в кінці трапези. Це ж корисно. В сирі багато кальцію, а кальцій корисний для зубів. База. Ну, тобто так каже моя бабця, а вона все знає. 98% кальцію в організмі зберігається в кістках, і організм використовує кістки як резервуар і джерело кальцію для підтримки гомеостазу кальцію, тобто підтримання рівня кальцію в сироватці крові. Рекомендована добова норма для кальцію для людей від 19 до 50 років становить 1000 мг. Рекомендована добова норма для людей від 19 до 50 років для фосфору становить 700 мг. Звідки можна зробити висновок, що оптимальним співвідношенням кальцію до фосфору в організмі є індекс 1,3-1,4. Але до цього індексу ми ще повернемося трішки пізніше. Якщо говорити про сир, то в сирі також багато фосфору, інколи навіть більше, ніж кальцію, але фосфор теж корисний. Фосфор і кальцій утворюють гідроксиапатит, основний мінеральний структурний компонент кісток і зубної емалі. 85% всього фосфору знаходиться в кістках та зубах, а решта 15% розміщені в м'яких тканинах та крові. Фосфор відіграє важливу роль в регуляції транскрипції генів, активації ферментів, підтримання pH позаклітинній рідині та накопиченні внутрішньоклітинної енергії. Власне, рівень фосфору доволі високий в обезжиреному коров'ячому молоці. Причому цікавий факт, лише 30% кальцію з коров'ячого молока абсорбується, в той час як фосфор поглинається в об'ємі не менше 60%. А от, до прикладу, материнське молоко містить приблизно в 6 разів менше фосфору, ніж коров'яче. Одним словом, куди не глянь, одні плюси. Чи ні? Давайте поговоримо про біохімію і взаємодію кальцію та фосфору в організмі. Фосфор і кальцій взаємопов'язані, оскільки гормони, такі як вітамін D3 і паратиреоїдний гормон ПТГ, регулюють обмін цих макроелементів. Як кальцій, так і фосфор приймають участь в підтриманні кислотно-лужного балансу. Кислотно-лужний баланс – це коли шлунок виділяє соляну кислоту, яка врівноважується одночасним вивільненням іонів бікарбонату підшлунковою залозою в тонкий кишківник. Ось це називається кислотно-лужним балансом.
Фосфор також грає ключову роль в захисті від метаболічного ацидозу. А ацидоз у людини виникає через збільшення концентрації кислот, які є продуктами метаболізму, або в зв'язку з прийняттям певних видів їжі, таких як надлишок тваринного білка, кофеїн, молочні та борошняні вироби. Для компенсації цього стану, цього метаболічного ацидозу, з кісткової тканини вивільняється кальцій і фосфор в позаклітинну рідину, що може призвести до демінералізації кісток та явищ остеопорозу. Яким чином це все відбувається? Кальцій чутливий рецептор, який являється основним регулятором гомеостазу кальцію в організмі і міститься в паращитовидній залозі, являє собою молекулярний механізм, чутливий до фосфатів, оскільки підвищення позаклітинної концентрації фосфору значно пригнічує активність рецептора, оцього calcium sensitive рецептор, через неконкурентний антагонізм. Оцей неактивний заблокований рецептор подає сигнал алярма для вироблення паратгормону, який стрімголов несеться до нирок, щоб вони зменшили виведення кальцію з організму, в другу чергу до шлунку, щоб збільшити всмоктування кальцію, та до кісток, тому що паратгормон, в свою чергу, відповідає за активізацію остеокластів. Це такі маленькі клітинки, які містяться в кістковій тканині, і вони розсмоктують кістку так, для вивільнення кальцію з кісток в кров'яне русло, щоб відновився нормальний рівень кальцію в сироватці крові. Власне, оцей гомеостаз. Але за рахунок чого? За рахунок демінералізації кістки. What the heck is going on? Тобто я вже передбачаю вашу реакцію. Ви мені хочете сказати, що не потрібно чи навіть шкідливо їсти, пити, приймати молочні продукти як джерело кальцію? Ні, я не з'їхала з глузду. Є дані, що країни з найбільшим рівнем споживання кальцію також мають найвищий рівень остеопорозу. А в країнах, в культурних традиціях яких не прийнято вживати молоко чи молочні продукти, наприклад, такі як Китай, рівень остеопорозу значно нижчий, чим, наприклад, Америці. Ось такий парадокс. Також є певні лабораторні дослідження, звісно, на мишах, яких поділили на декілька груп і дали харчування з різним співвідношенням кальцію та фосфору. І як висновок в цьому дослідженні, співвідношення кальцію та фосфору в харчових продуктах регулює мінералізацію кісток та впливає на систему транспортування кальцію та фосфору в кишечнику. Поєднання високого споживання фосфору з низьким споживанням кальцію однозначно підвищує рівень паратгормону в сироватці крові. Але все-таки не зовсім однозначні дані про те, чи підвищення цього рівня гормонів знижує мінералізацію кісткової тканини, тобто чи є 100% кореляція.
Як я це бачу? Є три основні механізми регуляції. Нирки – це зменшення виведення кальцію, шлунок – це збільшення всмоктування кальцію при наявності та певних кофакторів, і кістки як буфер, як запас кальцію в організмі. І залежно від їх злагодженої дії відбувається нормалізація рівня кальцію. Тобто, до прикладу, якщо для збільшення абсорбції кальцію, окрім самого кальцію, ще потрібні кофактори, такі як вітамін С, відповідний рівень гормону Д3 та естрогенів, а це все в дефіциті, тоді домінує альтернативний механізм корекції розсмоктування кісткової тканини. І що тепер? Забути про сир? Ну, власне, не все так однозначно. Не всі сири одинаково погані і не всі сири одинаково хороші. Вертаємося до оптимального індексу кальцій-фосфор, про який я говорила на початку. Якщо промотали, верніться і подивіться ще раз. Тобто, сири зі співвідношенням 1,3, 1,4 і більше хороші, а співвідношенням менше, менше одиниці, можуть запускати каскадну реакцію з вивільненням кальцію з кісткових тканин. Ось дані з Nutrition Data Base про індекс сирів та сирних продуктів. І що ми бачимо? Що, в принципі, всіх сирів досить хороший індекс, а пармезан взагалі красунчик. Всіх сирів, майже окрім домашнього сиру. Так, на жаль, улюбленець багатьох healthy продукт, насправді вовк в овечій шкурі з індексом 0,6 та ще й з високою кислотністю. Так що робіть висновки, тому що наше харчування має очевидний вплив на стан нашого ж здоров'я.